Витвори мистецтва зі снарядів. У Нікополі працює благодійний онлайн-аукціон. У Дніпрі мешканці житлового масиву Придніпровський вже понад тиждень намагаються зупинити вирубку лісу. Вихованці Дніпровської спортивної школи отримали тридцять вісім медалей на європейських змаганнях.
Ірина разом з доньками займається гончарством вдома. Коли розпочалися обстріли Нікополя, жінка вирішила, її хобі може допомагати військовим.
Ліпили з моїми дівчатами, там, колегами, друзями, маленькими дітками, такі домики глиняні. І е, осколочки, ті, які у нас е, ну, по всьому Нікополю всіяні осколочки, ми їх, виходить, ну, так, імітація прильоту, да? Тобто наш будиночок. Тобто будиночок – це наш, а осколочок – це імітація прильоту путінської агресії.
Ці будиночки та глиняні горщики Ірина вирішила виставити на аукціон. Аби змайструвати ще більше лотів, залучила своїх учнів.
То я розробила майстер-клас, і дітки робили ще, ну, наподобі такий домічок, він ще не прикрашений, ми ще розмальовували там і всяке таке прикрашали, і такі лоти теж виставлені на аукціоні.
Саме таке поєднання військового і мирного життя стало основною ідеєю лотів на благодійному аукціоні. Наприклад, з цього снаряду, каже організатор Ігор, зробили антистрес-лампу.
Можливо, що під час обстрілів якраз можна буде спостерігати за пересуванням ліхтариків і такі приймати заспокійливо маленькі.
А всередині цієї ракети був корінець книжки.
В снаряді дійсний томік. Я цей положу туди. О. І сразу автор от, Лев Николаевич Толстой. І ми написали в Фейсбуці людям, а ну підкажіть, хто знаток е, мистецтва Толстого. І люди написали, да, це томік «Воскресіння».
Чоловік припускає, твір всередину снаряду могли покласти військові Р Ф, або шматочок книжки потрапив у неї вже в Нікополі після прильоту по бібліотеці.
Ми хочемо зробити от саме цей томік е, як головка снаряду, боєголовка такого. Да?
Щось з матеріалів Ігор та майстрині знаходять на власних подвір'ях, щось приносять сусіди. Але спершу снаряди перевіряють рятувальники, аби вироби були безпечні.
На сьогодні ми збираємо суму, визначили для себе так, не трохи немало, два з половиною мільйона гривень. І на сьогодні вже майже мільйон гривень ми вже зібрали. Ми придбаємо дрони бойові і один спеціальний дрон, який буде допомагати розміновувати Нікополь.
Аукціон працює онлайн. Товари купують в Україні та з-за кордону. Продовжиться він до двадцятого листопада. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі тринадцятирічний хлопчик проковтнув голку. Його доставили до медзакладу. Рентген показав, що голка потрапила у шлунково-кишковий тракт. Проте операція дитині не знадобилася.
Вона гралась, плювала голкою в бумагу і в цей час рефлекторно вдихнула і проковтнула голку. В цьому випадку, наприклад, наша голочка вийшла через задній прохід і все прекрасно. Ніхто дитину не оперував і дитина тепер здорова і щаслива вдома. Але все ж таки це повинен робити тільки спеціаліст, тому що різні інородні тіла, магнити треба завжди доставати.
Близько десятої ранку сьомого листопада біля лісу на житломасиві Придніпровськ зібрались протестувальники. Понад півсотні людей вийшли на акцію, аби зупинити вирубку лісу.
Они начали вырубывать в понедельник. Понедельник, вторник, среда. В четверг я уже начала снимать на видео и показывать приднепровцам, что смотрите, наш лес рубят. Хорошие деревья, плохие они не трогали. Но есть уже пару штук.
Серед спиляних дерев жителі нарахували сорок дві вільхи.
Це ж тільки маленька частина лісу, вона якби така відокремлена. А там е, сосновий ліс, в якому є акацієва роща. Там теж спилено живі, здорові акації, просто ми не встигли рахувати.
Жителі вирішили створити петицію до міськради, почали збирати контакти охочих долучитися до вирішення ситуації. Також створили спільноту у соцмережі. Дехто з мешканців готові патрулювати місцевість, щоб завадити нищенню дерев.
Якісь кошти такі йдуть, якісь неміряні на ці роботи, які, от, от, наприклад, на спил дерев, що було тут зроблено, а також на жилмасиві Північний по вулиці Семафорній, то смета була на чотири мільйони чотириста сімдесят тисяч, це тільки спил дерев. Також вони вивезли всі, абсолютно всі дрова, які вони спиляли.
Для огляду дерев на акцію запросили Бориса Барановського, провідного наукового співробітника Дніпропетровського національного університету. За словами науковця, за пеньками можна побачити, що дерева були здорові, а одне з дерев, згідно зі спилу, мало вік близько ста років.
сто п'ятдесят сантиметрів дерево. Півтора метри.
Ми можемо побачити це по спилу. Спил такий помаранчево-червоний такий спил, характерний лише для пнів ольхи. І це вільха зовсім унікальна. Ви бачили, що півтора метра в діаметрі, ольха, вільха живе до ста і трохи більше років.
Ми зателефонували керівнику підприємства, яке за тендером виконувало вирубку.
Наши ребята работают только в соответствии с метками по Деревьям. Департамент парков там вызывает экологическую комиссию, приезжает комиссия, это делается без нашего участия. Мы приезжаем, только выполняем работу.
Наразі вирубку тимчасово зупинили.
Зараз йде переоцінка, тобто комісія приїхала, вони замазали дерева. Зараз вони будуть переглядати і будуть визначати, які дерева підлягають спилу. Контролювати тільки замовник може, тобто комунальне підприємство «Придніпровський парк». Крім нього ніхто не може контролювати.
Ми надіслали запит до міськради, аби отримати коментарі від департаменту парків та рекреації та дізнатися, навіщо вирубили червонокнижні дерева. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
На Дніпропетровщині від початку повномасштабного вторгнення працевлаштували тисячу вісімсот переселенців. Про це повідомили у Дніпропетровському обласному центрі зайнятості. Загалом працевлаштували понад двадцять дві тисячі п'ятсот людей. Найбільше знайшли роботу в сфері сільського господарства, оптової та роздрібної торгівлі, у переробній промисловості, державному управлінні й обороні, охороні здоров'я, транспорті, освіті та видобувній промисловості. Нині на обліку в центрі зайнятості перебуває понад дві тисячі триста людей, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи.
Вже трошки приловчилася, я іноді навіть з закритими очима її ріжу, щоб не плакати.
Про сухий борщ Валерія почула у дві тисячі п'ятнадцятому від криворізьких волонтерок жіночої сотні. Згадала про це цьогоріч, коли у домі з'явилася сушарка. Вирішила разом із друзями спробувати приготувати страву із засушених овочів. Згодом налагодили повноцінне виробництво сухих супів та борщів в домашніх умовах. Усі складові борщу спочатку ріжуть, потім висушують, подрібнюють і фасують.
За вечір можна десь качана качанів шість порізати. Так, виходить тонесенько, сохне швидесенько, руки мої не е, ріжуться об ніж. Тому так, так ми звикли, так зручніше. У мене тут сушиться е, картопля. От дивіться, це, ну, вона вже майже висохла. Так виглядає е, картопля. Ми її запікаємо.
Усі продукти волонтери закуповують за власні кошти, також приймають допомогу від містян. Так, колектив однієї із залізничних станцій придбав та передав волонтерам дві сушарки. Нині, аби продовжувати виробництво, волонтери купують продукти десятками кілограмів.
Зараз ми це все закуповуємо вже в інших кількостях, е, е, їздимо на оптовий ринок. Е, дуже хотіла, до речі, подякувати. Буквально сьогодні нам оптовий ринок е, предоставив десять сіток картоплі, моркву, цибулю, капусту. Це, ну, це ну, найприємніший сюрприз, який може бути зараз під час війни.
Нині у команді разом з Валерією працює більше десяти людей. Волонтерка каже, приготувати сухий борщ чи суп дуже просто. Достатньо додати окріп та почекати десять хвилин. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Об'єдналися для допомоги Зе Ес У. Жителі Петропавлівської громади роблять окопні свічки на фронт. Виробництво налагодили в місцевому закладі культури. Волонтери передають сюди жерстяні банки, віск, картон. До виготовлення долучаються переселенці, які живуть у громаді, а також учні та вчителі. Щодня працюють по три години. Наразі вже виготовили та передали військовим вісімдесят таких свічок. Незабаром надішлють наступну партію.
Почалися холоди, і ми подумали, що треба допомогти нашим хлопцям чимось якось їх зігріти. Тобто те, що ми там печемо, варимо, жаримо, це прекрасно, але хотілося б зігріти їх в окопах, там, в бліндажах. На ній можна закип'ятити воду. Тобто у нас є такі люди, які виробляють сухі борщі, супи, і щоб закип'ятити воду, вона, ця баночка дуже хороша, вона п'ятнадцять хвилин закипає вода.
тридцять вісім медалей здобули вихованці Дніпровської спортивної школи у чеському місті Острава. Там відбувся відкритий чемпіонат з таеквон-до. Івані вісім років, таеквон-до вона займається з чотирьох. На чемпіонаті посіла два перших місця в різних категоріях.
Було приємно, тому що перше місце – це приємно. Спаринги вони, вони дуже важкі, а так я буваю, що становлю спаринги і бувають легкі, а бувають сложні.
Марія повернулась до тренувань лише в вересні. До цього п'ять місяців була в евакуації, але це не завадило їй посісти перше місце.
Було не важко, ну, хоча у них дуже хороший рівень підготовки, тобто вони дуже витривалі, вони швидкі. Було, ну, трошки важко, перерва велика була. Через те трошки дихалка, фізуха трошки підкачувала, а так було дуже хор- хороші бої були, дуже цікаві.
Анастасія Кравець тренує дітей понад десять років. Загалом у спортивній школі з боксу та єдиноборств займається близько тисячі двохсот вихованців. двісті п'ятдесят з них займаються таеквондо. До секції приймають дітей від чотирьох років та дорослих без вікових обмежень.
Батьки, які до нас приводять своїх дітей, розуміють, що навіть під час війни діти не можуть сидіти вдома, бо навчання є онлайн, і треба фізична активність для дитини в будь-якому випадку. Тому у, у нас навіть зараз іде відкритий набір на тренування. Ми запрошуємо всіх бажаючих.
Нині команда готується до Кубка України. Він відбудеться наступного тижня в Умані та до відкритого чемпіонату Польщі, який відбудеться у грудні. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Тушкована капуста і варена картопля. Таку начинку для вареників підготували у Кропивницькому коледжі харчування. Його студенти та працівники долучились до встановлення світового рекорду з масового ліплення вареників. Крім України, це ще шістнадцять країн світу. Ініціаторка проєкту «Вареникотерапія» – українка Анна Воронова, яка нині живе в Португалії.
Ми всі погружені в наші щоденні справи. Продовжується, на жаль, ще війна, але ми всі віримо, що ще трошки і все це, і прийде мир в нашу країну. Якщо ми об'єднуємося, якщо ми ділимося нашими думками, нашими емоціями, і тоді ми отримаємо цю підтримку, ми отримаємо ці позитивні вайби, які нам зараз так необхідні. А ліпіння вареників – це ж справжня позитивна психотерапія.
У Кропивницькому за годину планували наліпити тисячу вареників.
Єдине таке гасло цього проекту було, що українська страва об'єднує всі континенти. Бо ж тут є і Африка, і Америка, і Європа, і Азія.
Вареники ліплять для українських військових.
Коли я дізнався, що цей конкурс буде допомагати йти вареники на З С У, я згадав всіх своїх рідних, знайомих, друзів, які пішли на З С У, та вирішив, що хоч якось хочу їм допомогти.
Вареники для рекорду відрізняються від зліплених вдома, каже Тетяна Барна.
Він повинен мати певний розмір. В нього повинна бути відповідно начинки там на один вареник, там, допустим, на двадцять грам самої, самого виробленого продукту, там, допустим, десять грам начинки і десять грам це має бути тісто.
За годину вареники рахують. У Кропивницькому зробили тисячу чотириста двадцять дев'ять вареників. Загальну кількість фіксує директорка книги світових рекордів Ганна Крисюк.
Одночасне ліплення не тисячу, а сім тисяч двадцять сім вареників за одну годину в сімнадцяти країнах світу для консолідації українців та збору коштів для проекту «Продуктові набори для українців». Світовий рекорд встановлено! Ваші оплески! Як це гарно!
Зліплені у Кропивницькому вареники відправлять військовим на фронт. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.